В'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Земна дорога йшла вже до кінця, а починалася вона із ясел. Там, згідно волі Господа Отця, вночі з'явилося жадане щастя. У небі хор співав, а на землі по-різному ділили диво. Одні раділи, що настане мир, від страху стали інші нещасливі. Події за подіями, і ось Ісус вже вийшов на місійну працю. Вчив, лікував, зціляв, прощав Христос. Життя людське міняв завжди на краще. Були у нього друзі й вороги. Втім, дивного немає тут нічого, бо й серед нас завжди були такі, хто любить і хто ворогує з Богом. 3 роки праці за плечима вже. Йде до завершення земна стежина, а серце любить грішників без меж, а в серці спрага принести спасіння. І щоб пророцтва виконалися всі, Ісус Христос іде до Єрусалиму. Не пішки йде, а їде на ослі і плаче, дивлячись на міцні стіни. Кидають віття пальмове до ніг, кричать «Осана!» і дорослі, і діти. Та проливає він потоки сліз і славою не тішиться Спаситель. Ще кілька днів і крикнуть «Розіпни!» І людства гріх впаде тоді до нього. Іде до завершення Ісуса шлях земний, бо план такий задуманий був з Богом. Спасителю, з тобою ми не йшли, і віти з пальм до ніг ми не кидали, але твоє спасіння прийняли, були ми ворогами, друзі стали. І згадуючи в'їзд в Єрусалим, співаємо осанну стоголосу. Достойний поклоніння ти один, і щиро ми тобі його приносим. Амінь.